Сина і Святого Духа. Возлюблені Господі, брати і сестри, в сьогоднішній день наша Православна Церква вшановує пам'ять одного із найбільш відомих святих, преподобного Іова Почаївського. Цей святий жив в 17 столітті, сам він галичанин, але більше прославився вже в Волинській землі. Почаїв тоді належав саме до Волині. Під час свого земного життя йому довелося як монаху, є такий термін церковний, процвісти, як квітка, яка тоді є доброю для нас, коли цвіте. В своїх подвигах, які він ніс, він був справжній монах, до нього йшли, як залізо тягнеться до магніта, в нього і прізвище було Залізо, монахи так йшли до нього, що в кінці кінців була заснована Почаївська лавра. Але сам її засновник, ігумен, подвизався в тісній келії. Я думаю, що багато з вас там були в самій тій келії. Це таке окошко, куди пролазиш, і от буквально 2 на 2, може навіть нема 2 на 2, метр з половиною на 2. Келія, в якій він молився, в якій йому являлась Цариця Небесна. Але попри свої подвиги монаші, в яких він преуспів, він себе проявив як ревностний защитник православної віри. Тому що саме в цей період, як ми знаємо, і на нашій землі, а там трошки раніше, там була спочатку Берестейська унія, у нас була Мукачівська унія, православ'я колебалося своїми же єпископами, священниками, котрі підписували унію. Простий народ цього не знав, простий народ далі по храмах думав, що він православний, а священники, які їх зрадили, поступово вводили цю унію, і в тому числі на нашому краї. Так от, преподобний Іов залишався один із небагатьох, який цьому руху противився як опозиція, за що його страшно не любили і по сьогоднішній день не люблять Ті, хто колись був православний, тому що унія, само слово, воно перекладається, ви знаєте, ви дорослі люди, як союз. Союз католиків, які в 1054 році відпали від одної церкви, яка колись була спільна. В 1054 році в історії є таке поняття, як розкол на Східну і Західну церкву. Але насправді це є відділення Латинської церкви від інших помісних православних церков, однієї із багатьох, яка відділилась. І от пізніше та церква, яка мала владу, могутність, ми пам'ятаємо хрестові походи, завжди на Заході влада була сильна і вона була зв'язана з католицизмом. Ми пам'ятаємо інквізиції, другі помилки, які вони робили, і по сьогоднішній день продовжують робити у союзі з світською частиною, яка проживає на тих землях, в догоджанні світській частині завжди цим католицизм і славився, за що я можу відповідати за свої слова. Ми бачимо, що сьогодні з тої меси, яка була заснована в Західній церкві святими людьми, залишилися тільки такі огризки, 20 хвилин. А йшла вона колись так, як і наша літургія, 2 години. Ми бачимо, що з постів навіть огризками це не назвеш. В п'ятницю тільки м'ясо одно не їсти. Це піст для католика. Я авторитетно говорю. Це, може, ви не знаєте, якщо думаєте, що вони якось по-іншому постяться. В п'ятницю тільки м'ясо молочне, це взагалі піст не порушує. Тобто, а вони так само постували колись. Про це є документи, історики це бачать, знають. Все в угоду людям. А потім приходимо в костел, чуємо орган, який тебе розслабляє. Та не утруждайтесь, можна все посидіти. Певні моменти треба приклякнути, так у них термін називається стати на коліна. Причому, щоб не дуже вам було незручно, бо є всякі люди, старші, то придумали таке, що стоїть така дошечка під лавочкою, і ти попу в лавочку припер, як полусидя, а типа ти стоїш на колінах. Це називається приклякнув. І все друге, друге, і мені стидно сповідатись перед священником. Зробили сповідальниці в костелах. Заходиш, там рішоточка, тебе не видно, тільки чуєш звук. Все в угоду людям, все в угоду. Ну що ми побачили? Костели повні людей, да? Угу, в оренду здаються.
Там взагалі нікому ходити, звідки католицизм. Взагалі нема кому, вони пусті. Чим більше людям прогнешся, тим люди поймуть, нема тут духовності. І от католики змусили, коли прийшла їхня влада сюди, на ці землі, на жаль, Господь по гріхам нашу Русь розділив. Сьогодні навіть слово, що ти сказати, що ти руський, від слова «Русі», ти як злочинець. А ну напиши на майці, я Русь люблю. Тебе поб'ють камнями. А це ж наша земля, ми були Руссю. І нас Господь розділив. І ми тільки тут, в Закарпатті, ще зберігаємо ту неушкоджену Русь, справжню Русь. Ні в Москві, ні в Києві, ніде її вже не зберегли, чому я можу тисячі прикладів привести. І от коли попадали навіть переселенці, як архімандрит Василій Пронін, який з Києва родом, попадали в Закарпаття, казали, тут справжня древня Русь. Тут вони відчували в нашому народі. І от Іов Почаївський не піддався на ту унію, залишився православним, а частина підписали, їм сказали, зовні ви молитесь так, як і молились, приймаєте тільки нашу віру. І от <clears throat> коли Почаївська лавра теж владою тої імперії, яка прийшла тоді, Австро-Угорська була навіть туди, а перед тим польсько-литовське князівство, і в них так рахувалося, який монарх, такі люди мають бути по вірі. Так завжди, от, знаєте, із-за чого була 30-річна війна в Європі? Думаю, всі вчили історію із-за релігій. Що де який правитель, якщо там протестант, значить католиків геть, якщо там католик, значить всіх других геть. І от православних не було в Європі на той час. І наші землі, попавши під політичний вплив, лишались права бути православними. І коли лавра, не спіткало і лавру та же участь, як і інших багато монастирів, храмів, стала унійною, унія туди прийшла, бо інакше просто не було можливості православ'я сповідувати, то монахи греко-католицькі, бачачи своїми очима, то, що й кожен з вас сьогодні може побачити, це не треба далеко їхати, навіть немає 500 кілометрів, приїхати, і це видно, що тіло нетлінне, Як в Києво-Печерській лаврі, руки відкриті, наприклад, в Іова Почаївського, кожний міг ще раніше до ковідних цих моментів, зараз там чую, вже не дозволяють самі руки цілувати, але раніше я особисто там вчився і знаю, що і теплі руки були постійно, і повністю збережена кожа, тільки вона почорнівша. І вони, бачачи це нетління, це чудо, зробили, як колись фарисеї з Христом воскресшим. Вони, якщо треба було визнати, що це чудесне тіло, треба було визнати, що тоді Іов правильно жив, боровся за православ'я проти унії. І собі треба було тоді перекреслити все своє вчення. І вони взяли це тіло, не віддали кудись там в другу країну, а були такі країни, де православ'я зберігалось. Можна було його відіслати, ту же Грецію. Скільки ми бачили, що мощі переносили, святителя Николая перенесли в Рим, вибачайте, в Барі. Вони його не віддали, що це ваше, ну беріть. Вони його кинули на смітник. Засипали мусором і там виходили, сипали мусор, мусорна яма, де його тіло лежало нетлінне. І коли знову змінилась влада, змінилась знову можливість сповідувати православ'я, прийшли туди православні, знайшли його в мусорі. По сьогоднішній день преподобний Іов Почаївський не тільки нам свідчить своїм нетлінням чудесність і віру нашу справжню православну. Ви можете переконатись те, що ми сьогодні чули в Євангелії, що робиться біля його мощей. Скільки людей хворих зцілюються, молячись там, і скільки припадків біснування саме біля мощей. Ідуть люди в черзі, і більша частина, слава Богу, спокійно прикладується, а є такі, які не можуть підійти навіть. Або коли, якщо біс попускає, то там кричать, піняться біля мощей, падають на землю. Скільки це може з вас кожний побачити? Що про що теж говорить? Про те, що це свята людина. Менше стало греко-католиків? Ні, вони сьогодні далі кажуть, ми заберемо, ми ПЦУ не віддамо, ПЦУ віддали Києво-Печерську лавру, так вони кажуть, я цитую. Це є інтерв'ю поважної особи, а нам буде греко-католицьким вірникам Почаївська лавра, так вони губу розкатали. І що, знову ви на сміття викинете преподобного Іова? Питання.
Так от, браті і сестри, дав би Бог, щоб кожен із нас, маючи очі, щоб бачив, маючи вуха, щоб чув, як каже Христос фарисеям, обличаючи їх, що ви кажете, що ви зрячі, що ви чуєте, но ви насправді будете більше відповідати на страшному суді, бо якщо б ви не мали очей, не мали слуха, менше би відповідали. Так і ми з вами, ми маємо, ми бачимо ці святині, які творять чудеса в нашому народі. І дай Бог, щоб ми були тверді, безкомпромісні у сповідуванні нашої православної віри. Зверніть також увагу, ми про це вчора говорили на вечірньому бдінні, що в Євангелії сьогодні сказана така характеристика, така деталь. Діавол завжди людей мучає. Біснуватий сьогодні Гадаринський, він не жив в домі, як обично всі ми живемо і всі люди. Він не носив звичне для всіх людей одяг, взуття. Він бився в гробах, він постійно бігав, він ж спав у гробах, говорило нам Євангеліє. Тобто людина не мала спокою або на церковній мові миру. Оце робить біс з нами через коли ми впадаємо в гріхи. Ми можемо слухати годинами телевізор, ми можемо слухати годинами музику, ми можемо піти випити кудись, ми можемо ще щось зробити, але воно нам не принесе миру. Доказано. Короткотривалий ефект ми забудемося, дасть, але потім, коли знову очнемося, як після п'янки, і ще гірше нам. Но молитва і благодать, яку Господь дарує через молитву, вона нам дає настоящий мир. І така людина є дуже сильна, їй всі завідують, бо цю людину нічим не візьмеш, не поколеблеш ніякими скорбями, що би ти їй не говорив, вона нічого не боїться, бо в неї саме головне всередині себе, в неї це ніхто не візьме. Як каже Господь Євангелії, там має ваше сокровище бути, де ні моль, ні ржа не точить, ні моль не ізідає. А це є мир. Оце здобули наші святі, ми про це говорили з вами 2 тижні тому, чому їх зображують з німбом. Це здобув, зокрема, і нині чествуємий нашою православною церквою преподобний Іов Почаївський. В його житті теж багато що розповідається, як над ним іздівались, як гнали, но ніколи він не тіряв того, ради чого він прийшов до Бога, мира в своєму серці.
І коли Господь сьогодні на Гадаринського зцілив, прийшли люди, а він одягнений, спокійний, нарешті умиротворився чоловік. Це саме більше щастя для кожної з нас людини. От таким бути, як він. І там навіть сказано слово «і смислящий». Тобто чоловік, який визволився від пут дьявола, біснування, він отримує мудрость, він починає бути розумний, починає бачити ті речі, які коли жив в такому стадному рефлексі, у цих всіх правилах цього світу навіть і не помічав. Тому дай Бог сьогодні нам всім, браті і сестри, цієї мудрості, стійкості, по молитвам чествуємого нами сьогодні святого. Хай Господь нас укріпить в православній вірі, нас і наших дітей. Амінь.